Друзі, екстрена ситуація. В нас на цю ніч показує плюс один, але ми біля річки живемо. І буде у нас мінус один, це по-любому. Рая, що ти таке наробила вже?
Вже накриваємо повним ходом розсаду, перці, баклажани, помідори, все, що дуже ніжне. І навіть столовий бурачок трошки землі нагортаю, бо тільки показався з землі. Зараз будемо навіть кормові накривати, бо кажу, читаю коментарі, написала Ірина Кривко, по-моєму, з Рівненщини. Каже, що в них цієї ночі чи тої ночі було мінус три, все змерзло, город чорний повністю. Дуже співчуваємо, це, звісно, тяжка праця. І ми, як знаєте, отримали такий піджопник хороший і бігом гайда на вечір теж собі робити, закривати все, бо боїмося, щоб не повимерзло.
Дуже багато модного перцю от накрили. Другим агроволокном помідори. Можуть деякі поламатися, Рай?
Ну, вломиться, то
Е, клубніки багато зацвіло. Ой, на квартирі, звісно, хорошо. Не треба цього всього проблем цих всіх. Купила чи купив і все. А тут дивіться, жалко буде, саме клубніка зацвіла. От накрили вже пленкою. Ось така клубничка. Якщо буде мороз, вся серцевина буде чорна. Ось скільки. Все, що в нас є, все повністю виносимо і накриваємо. Кроме картошки. Картошка вже таке, не дай Бог вже трохи змерзне, то вона відходить, картошка відходить. А от бурак і все остальне змерзає, і помідора під корінь змерзає. А от дивіться, який гарний бурачок столовий.
Мама вчора тільки просапала його.
Ну от такий бурачок. Накриваємо. Що можемо, то накриємо. Що можемо, то спасемо. У нас тут річка, ярок. І морози постійно.
Вже навіть картошка посходила, але що, вже весь город не накриєш.
Ти покажи, яка картошечка там.
Да, картошка там вже гарна. А от, друзі, картошка вже як гарно посходила. Рання. Даже, даже вона, от були перші приморозки, теж трошки її побило. Ну її чуть-чуть. Вона тільки вилазила. А зараз то не будемо її накривати, не хватить в нас клійонки. Будемо надіятися, що буде менший мороз тут. Хоча, чим принизове, тим більший мороз. Тут діти в нас граються. Такий садок у нас. <laughs> Пару дерев, але добре, горох. Горох вже такий. Горох теж любить змерзати. А горох будемо накривати?
Ні, гороху нічого не буде.
Не буде нічого?
Ні, ні.
А ось який горох. А в бутилках що ви накрили там?
Кабачки.
Кабачки? Кабачок теж змерзає в минуті. Чуєш, а фасолю то ви не накрили. Фасоля теж?
Солю пересадити.
Каже, фасолю пересадиться. <laughs> Нічого собі такий радок, каже, пересадиться. Отак. Ну нічого, будемо надіятись. Потім вам, друзі, покажемо результат, як ця ніч перейшла. Йолки, які масштаби у них серйозні. А вот. О, кабачок. Баклажани. Каже, на баклажани не вистачає. Трохи, каже, накрили. От морква. Моркві, каже, нічого не буде. Чусник теж не боїться цього. Баклажанів от жалко. Виноград мені треба якось теж спасти його. Все, друзі, гарного вам вечора. Я допомагаю їм, йду, бо вже кричать на мене, що я багато часу знімаю. Все, гарного вам вечора.